порядку денного є пропозиція взяти його за основу. Будь ласка, хто за? Як рішення прийняти? Які доповнені, які? Є пропозиція про питання друге, 3, за на закритому режимі зв'язок питання питанням оборонзерності. Окей, до того, питання є? Тоді ставлено на голосування порядок денний в цілому при умові, що друге-третє питання ми розглядаємо в кінці в закритому режимі за відсутності відеотрансляції і все це має відбуватися. Ставлю перед уденний з озвученими зауваженнями на голосування. Хто за? Я до рішення прийняти. ласка, першу питання. Доброго дня, шановний пане голово, шановний виконавчий комітет. Пропонуємо вашій увазі проєкт рішення виконкому про затвердження програми часткової компенсації вартості закупівлі електрогенераторів для забезпечення потреб співвласників багатоквартирних житлових будинків Львівської міської територіальної громади в рамках підготовки до опального сезону 22-23 років. Даною програмою ми пропонуємо компенсовувати 50% вартості електрогенератора, які співвласники багатоквартирного будинку можуть придбати, надати нам документи. Ми відповідно відшкодуємо половину вартості даного генератора для того, щоб вони могли використовувати його в багатоквартирному будинку, заживити, наприклад, індивідуальний тепловий пункт чи насосно-підкачувальну станцію, чи інші якісь прилади для функціонування житлового будинку. Пані Єрико, уточнюючи запитань, мова йде про час закупівлі. Тому що якщо ми приймаємо спільне рішення, воно вступає в дію і з понеділка я розумію, люди можуть звертатися в СНАП і вже подавати пакет документів. Це стосується тих генераторів, які вони збираються купити, бо хтось... Ну, ми взагалі думали, що тут технічне рішення треба буде поправити саму програму, так? тому ми будемо просити справками редакційними. Звичайно, що я вважаю, моя особиста думка, що треба дозволити людям, які придбали генератор, наприклад, місяць тому, так? на протязі, наприклад, після завершення минулого опального сезону, на протязі літа, можливо, так, дозволити їм відшкодувати, по тих критеріях, які тут є, дозволити відшкодувати половину вартості. Тому що, в принципі, вони придбали власне а це може бути? Це наше рішення, Андрій Іванович. Рішення. Окей, друге питання. Потужність сума, тому що ну, хтось купляє купує дизергенератор невеликої потужності, а хтось собі, можливо, буде мати ідею купити дизер-генератор на 1 на мегаватт. Що тоді? Ну, ми вважаємо, що достатньо обмеження по сумі, так? тому що. В принципі, люди можуть купити і більший генератор, це їхнє право, так але в нас встановлено обмеження по сумі, виходячи з можливостей бюджету. І відповідно, ми тут ще скажімо, враховували те, що більшість побутових генераторів, які мають номінальну потужність, наприклад, 7 кВт по паспорту. Вони насправді ну, ці 7 кВт не видають, будемо відверти. Так? Тому, в принципі, десь треба, якщо у нас, наприклад, індивідуальний тепловий пункт споживає 5,5 кВт то треба придбавати генератор хоча б 7 кВт, реально, щоб він його забезпечив. Ми ставимо план по сумі. По сумі, так, так. А сумі 30 тисяч. Так, воно в проєкті. Що компенсації не може бути вищою, ніж 30 тисяч. Так, так. Що так. має становити орієнтовно 50% вартості. Так. 50% вартості, але не більше 30 тисяч. Ще один, Мешканці достатньо раціонально підходять до енергозбереження, тому що вже будівельна компанія це врахувала. А є, наприклад, старі будівлі, де великі площі гуляє вітер, мешканців мало, особливо в центральній частині. І, як правило, мешканці є соціально незахищені. Їм навіть е, зібрати там 10 тисяч буває складно. А в деяких ОСББ на рахунку лежить викликаючи мільйон гривень, вони мають кошти. Ми оцей момент також який ми ще не врахували, щоб безпека стосувалася всіх. Розумієте? Так, що ми, що ми, ми, що ми ці, речі, ці, ці речі врахували даною програмою. Чи є, що нам ніколи якісь зауваження, доповнення? Дякую, що, будь ласка, була бюджетна комісія. Ну, Я хочу зазначити, що ця програма, вона, ну скажімо, підтримана і. Можливо, дещо заніціоновано власним депутатським корпусом. І друге, я би хотіла ще проговорити питання обмеження в періоді наступному. Так? Тобто, на який період ми її запускаємо. Тобто якщо... період військового стану, тобто, період військового стану. З... щоб це було зазначено так, в самому. Так. На період військового стану сьогодні важко передбачити завтрашній день, тому бережено, Бог береже. Дійсно, ми на сесії міської ради, всі спільно, виконавчий комітет, депутатський корпус одностайно підтримали програму підготовки міста до опалювального сезону в режимі надзвичайної ситуації. І всі наші кроки, які ми приймаємо вчора, сьогодні, завтра, ми чітко йдемо в форваторі, щоб максимально допомогти мешканцям, тому що в нас дуже багато речей. Необхідно переосмислити, особливо ці останні ракетні удари по містах України показали, що всі об'єкти критичної структури є е, фактично ціллю ворога. Тому наша задача робити неможливі речі можливими. Я думаю, що нам спільно це вдасться. Тут у нас є єдина спільна позиція всієї громади, і депутатів, і виконавчого комітету, які репрезентують громаду міста Львова, органів місцевого самоврядування. Чи є ще інші пропозиції? Я, можливо, не так добре говорю, як Людмир Зубач. Депутат обласної ради має вищі і навпаки. Це було фантастично само. Досвід Верховної Ради дає за допомогою. Слава колеги, я відставлю е, дану програму на голосування з редакційними правками, які маємо просто правописати. Хто за? Як рішення? Прийнято. Наступне питання.